Палюся, а ну, розкажи, куди ти їдеш? На танці, так? На перше заняття, так? Ну, сподіваємось, тобі сподобається. Угу.
Бачиш, в шортах таких.
Нічого собі.
Реально
Угу.
Тоже кришки.
Дивіться, що з'явилось в Аврорі. Звільнена херсонська кришка.
А це 198.
Так, а ну, з продажу кожного магніту 30 гривень на розмінування України. Ось такий магніт сувенірний.
Україна.
Прикольно.
А все на.
Такий кавунчик.
А все на.
Давай, оце ось прям великий такий набір. Що тут у нас? Кришки звільнені Херсону, пакуванні 20 штук. Я так зрозуміла, іми можна користуватися, мабуть. Чого 20 штук?
Ну, там магніт приклеєний.
Це на магніті. А це всередині цього тубуса звільнені херсонські кришки, виготовлені на підприємстві, так, Музиківка Херсонської області. Хочу з вами поділитися несподіваною радістю. Нещодавно я познайомилась з одною дівчиною, яка є представником громадської організації, і вона несподівано для мене запропонувала отримати ось такі продуктові набори. Ну, звичайно, документи, все, що належить для цього потрібне, я надала. Зателефонувала їй, і вона мене запросила. Чесно кажучи, я взагалі не очікувала, що ми щось отримаємо. І ось дивіться, ось такий короб. Що там? Набор такий невеликий, але найголовніше, найпотрібніше все є. І так, завжди в нагоді, завжди користуємось, постійно потрібно олія. Далі макарони, які полюбляють наші дівчата. Так, і ось, до речі, хочу звернути увагу, що щось такого, Такого виробника, ну, ще ми ніколи ніде не отримували. Так, борошно, кілограм, так. Далі ячна та яка пшенична крупа. Потім, що тут у нас? Цукор, все по кілограму, так? Ні. Тут 800 грам цукор білий. І, скоріш за все, оці крупи також навіть 700. І тут скільки? Також 700. Ну, все одно супер. Горох. Так, скільки ж гороху тут? 900 грамів. Найприємніше для нашої Полінки, ну, взагалі для наших дівчат, ось таке печиво рогалик з ароматом пряженого молока, 300 грамів. І ще що люблять наші дівчата, згущене молоко, горошок. Це набагато краще, аніж фасоля. Так, і що це у нас? Так, ага, сардина. І останнє м'ясо індиків. Вообще, взагалі, супер, такий невеличкий, ну, нормальний. Все таке, що потрібно, є. І найприємніше, що такий короб ми отримали не один, а кожна коробка на кожного члена родини. Тобто у нас їх 4. Ось доказ. Дуже вдячна цій дівчинці, і ми з нею обмінялися телефонами і, скоріш за все, будемо з нею контактувати. До речі, дівчата вже пробували оці рогалики. Сказали, дуже смачні, ось такі вони з цукром. Хочу вам показати, як херсонські дівчата, <laughs> в нашому випадку олешківські, звикли їсти кавуни. Ось, і нарешті старшої доньки моєї мрія здійснилася. Вона дуже чекала на те, щоб саме таким чином з'їсти кавун у цьому році. Звичайно, це, скоріш за все, не херсонський, але не менш смачний. Купила сьогодні малину, була по 75 гривень за кілограм і 70 ось знайшла. То взяла такі дві корзинки, вийшла на 80 гривень, якщо я не помиляюсь, да, щось так. Ось, і оце перетираю сахар. Завжди роблю один до одного і в такі маленькі баночки закриваю, і до морозива, до молочних коктейлів. Ну, Полінка просто навіть так любить його на печиво чи хлібчик. Ну, коротше, такі а-ля заготовки. І потім в холодильничок ставиш, багато місця не займає і завжди є щось солоденьке.
Нарешті найсмачніша страва, найулюбленіша страва нашої родини. Нарешті ми купили перчик, фаршик і ось зробили таку смакоту. Ну, хтось малину, варення малинове робить, хтось воно сьогодні купили по 20 гривень. Огірочки такі свіженькі, молоденькі, красивенькі. Вибралися на лівий берег, і не просто на лівий берег, а це вже така довгоочікувана була поїздка на Голубе озеро. Як в Кам'янському кажуть, Голубі озера. Так? Ми були восени, як тільки приїхали, але тоді вже було холодно. Зараз це у нас така перша спроба і сподіваємося, вдало буде, щоб покупатися, відпочити. Сьогодні дуже у нас спекотно, вдома знаходитися неможливо, сьогодні неділя, тож все передбачає до відпочинку. Враховуючи те, що сьогодні вихідний день і така погода, ми...
Ты сюда повернул. Вправо повернул.
Так. Бо ми дуже...
Наверное, вот сюда. Наверное, мы сейчас поедем. Да, вот сюда.
Ми сподіваємося, що все ж таки буде місце, де припаркуватися і взагалі правильно, чи ми поїхали, чи ні. Коротше, щось та буде. Ну, все одно десь та знайдемо місце для відпочинку. Хоча зараз перед цим хочемо ще заїхати, замовити піцу для дівчат. Бо якщо ми там будемо цілий день, вони в нас не снідали, тож обов'язково треба щось взяти перекусити. Фрукти деякі я приготувала, взяли з собою, але що таке? Ось, дивіться, який центр.
Дай.
М? Стою. Що там, щось попало? Так, це треба. Так, ми в пошуках саме тієї піци. Замовили ми піцу і поки чекаємо, їдемо в магазин. Улюблений магазин підлітків, мабуть. Ну, тут одяг і для чоловіків, і для дітей, так?
Да чоловік.
Для чоловіків, жінок, підлітків та дітей. Що тут по цінах? Ну, знижки. І ось такий світшотик. Дуже навіть недорого. Ух ти, Полінці сподобалися такі лосинки. Але якість така собі. Ну, і ціна. Так, що тут светрики? Ось такий кардиганчик. А ну ж, футболки повинні вже бути на знижці. Ну, навіть дуже навіть ціна така непогана для футболочок.
Какие-то пулюнки.
Якість не знаю, тоненькі. Ух ти, які тополюньки Полюся собі знайшла. Майже безкоштовно. Так, давай собі брюки подивлюся, добре? Ага.
Сердечками.
Всякі дівчачі приколюхи.
Смотри, сколько здесь места. Смотри, смотри, сколько здесь места.
Так, давай все покажемо. Ось такі колечки.
О,
Зараз такі резиночки 2 119.
нормально без бисера.
Так, ось такі.
Мама, смотри.
Бачу, бачу. Ну що, малі на тебе?
Конечно.
Та єле вдягнула.
Тут разные. А вот такие. А вот такие хочешь?
Такий чокер, кольє. Тут, коротше, якийсь брак чи що.
Нет, типа.
Які. Так, тут навіть є, я не знала.
Для дому всякі приколюхи. І вам дякую.
Дякуємо, гарного дня. До побачення.
До побачення. Так, ну що? Зараз Еліна покаже, що вона придбала собі. Так, а ну давай, быстро. Зараз потім в машині. Так, все ж таки зайшла я у цей відділ. Хочу показати, що тут у нас до чого. Оце така. А, 4 штучки такі підстаканники, наприклад, без знижки 99 гривень. А ось такі зараз, хвилиночку. Такий кошик 499. Такі всякі приколюхи.
Тут какой маленький.
Угу. Толюсі сподобався пуфічок такий, так?
Да.
<laughs> Мені не. Подушки, тут всякі такі пуфіки.
Вот
А мені ось що не сподобалось, щось такого плану хочу для серветок. Але саме такий мені не дуже сподобався, і він коштує 279 гривень. Що до цього? Ну да, ось такий пуфічок. І одночасно корзина для зберігання. Так. А ну, ціна є ціна. Зараз ми дізнаємося ціну. 549 гривень. Ну, коротше, так.
мне не картон.
Це у нас що? Скоріш за все. А, ось. Дві наволочки і, скоріш за все, півковдра. Ось де треба було брати. 149 гривень недорого. І ось такий і в ванну кімнату, і в туалет.
Давайте я розовенький возьмем.
Ну, майже такий самий у нас в туалеті.
А что это? А что это?
Це коврики
Я не хочу розовенький, я хочу такой.
сіренькі. Дочекались нарешті ми свою піцу. Дивіться, яка коробка, який дизайн у коробки прикольний. І ось, та-дам. А що, нам серветки не дають? Коротше, їдемо якимись кушерями. Така дорога.
Мама, я просто забыла, как они называются, поэтому сказала.
Угу. Так, ось так.
Хочу семеньку взять.
Ну, пиляка стовпом.
А Спасибо. Мама, смотри, поле.
Бачу, бачу. Коротше, це як американські горки. Ух, якось так. Весело, але не дуже. Щось ми їдемо, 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 їдемо. Як не доїдемо.
И куда-нибудь приедем на поле какое-нибудь.
Та обов'язково, о, ну люди пішки те вже щось до чогось.
Ой, либо
Точнее, городки будут тут.
Угу.
забрали.
Ну, бачиш, на велосипеде, значит, где-то тут.
Вже недалеко. Пейзажі познімаю трошечки, поки їдемо.
О, машина.
Коротше, машин дуже багато. Сподіваємось, нам буде десь місце.
Что, може тут станемо?
Так, давайте тоді тут станемо, щоб зрозуміти, де нам і як далі, бо ми так їхали за людьми.
Стой.
Сподіваємося, що знайдемо місце і буде нам місце. Ось там видно трошки вже водичку. Сподіваємося, що ми правильно приїхали.
Прибавила мама.
А?
И дальше тогда поедем.
Та не далі пишеш. Так, ну ось якось так.
Ну, бачиш, такую движуху.
Коротше, ми вирішили поїхати далі, подивитися, що там як. І воно виявилось таким великим. Ось, бачите, тут багато місць для того, що коротше, тут треш. Вирішили ми тут припаркуватися. Зараз подивимось, що тут як. Там.
Ну, значит, что, будем купаться и до машины ходить.
Тут так прикольно. Прикольно, але немає місця, щоб навіть кинути де ковдру.
Може, вот там тут куди зайти.
Ну, пішли пройдемось. Водичка така класна, прозора. Клас. Але, на жаль, нема місця взагалі. Холодна? А ну йдемо, спробуємо. Ой, класно!
Вау, это такой песочек классный.
Супер, да, Полюська? Прикольна вода, мені нравиться. Воно там їздять, бачиш? Поліна знайшла рибьоху дохлу. Ні, щось вона така.
Будем в машину.
Дівчатка пішли. Коротше, ми припаркувалися.
Полінка тут придумала бомбочку, так? А ну давай.
Вот такой из возраста.
Угу, давай. Попросила засняти це неймовірне видовище. Да, Полін?
Да.
Круто? Все? Ти задоволена?
Это Рита.
Майже як на морі. Ну, так. Тільки кукурудзи, похвали не вистачає. Так, мій відпочинок не тільки у купанні та загоранні, а й і нарешті знайшла час для цієї книжки. Ось так вона називається. «Кравчиня з Парижа». Зрозумілий вибір, мабуть, декому. І дивіться, про що тут йдеться. Окрім назви цієї книжки, мене ще зацікавила отака анотація до книги, де головна героїня розповідає свою історію, та йдеться мова і про те, як вона втекла з окупованого нацистами італійського містечка. Ось така. Ой, там на задньому фоні хтось невдало занирнув, мабуть. Ну, коротше, я продовжую насолоджуватися читанням. Так, ми вже їдемо додому, але дивіться з іншого боку, які красоти ми побачили. Величезна територія, скрізь, де не поїдеш. Гарно. Там, скоріш за все, ото платний, так? Пляж. Літо вже завершується, а ми тільки знайшли такі чудові місця, але нічого, ще майже пів серпня попереду. Головне, щоб погода нам допомагала у цьому. Ну, можливо, ще й вересень. Подивимось. Хоча там же школа буде, ніколи буде їздити.
Да не, твои
Навіть так.
Наши глаза. Просто полно.
Угу.
Вообще не все выезжают.
Це ми ще більш-менш встигли, да?
Так, віддалено, але трохи нагадує все ж таки наш Антонівський міст, який з'єднував два береги незламної Херсонщини.
Все.
Ну, чуть-чуть успіла. Забула зняти в машині розпаковку, показати, що купила Еліна в своєму улюбленому магазині, одному з улюблених магазинів Сенсей, тому що ми дуже поспішали вже до водички, бо було дуже спекотно. Тому вже вдома показую. Так, це ми ще футболочку взяли татові, бо там шалений розпродаж. Ось такі ціни. Коротше, так, це один. Взагалі, ціль покупки була ось така футболка, 99 гривень. Така базова, звичайна, для школи. Ось такий, нарешті, Еліна вибрала собі пенал для школи. Такий цікавий, коротше, ціна його ось така. Без знижки, але нарешті визначилась, в принципі, на пенали для школи ціни десь приблизно такі є. Ось він такий міський, на такій ось змійці, блискавці, як правильно. Коротше, так. І ще, що ми придбали. Так, ось такі носочки, також базові, біленькі, прості. Такий топік Еліні. І ось іще Еліна випросила ось такі колечки собі. Пластикові, такі яскраві, якраз на кінець літа. Ну, в принципі, ось по чеку видно, що не дуже все дорого вийшло, як для ось цієї усієї покупки. Ось що у нас вийшло. От таких два відерця засолили огірочків. Так, оце що в мене вийшло з отієї малини. Ні, ну скажіть, хозяйка. Хозяйка, звісно. До речі, ось іще. Більше баночок у мене не було, тому я оце от таку мисочку, контейнер, не знаю, як правильно навіть назвати, ще перелила цю малинку. Її одразу будемо використовувати, а це вже так на зберігання до холодильнику відправляємо. Ось такі в мене заготовки зимові, якщо що.